Ну, все, Наталко, ти попалася, сказала Юля в трубку телефону. Мій шеф тобою цікавиться. Юлька працювала в салоні з продажу косметики та парфумерії. Наталя іноді заскакувала до неї за новинками або просто так побачитися і побалакати. Іноді в салон заходив Юлькін шеф. І тоді Юлька витягувалася стрункою біля каси, мовляв, працює і не відволікається. Все ж таки, шеф строгий. Наталя зрозуміла цей маневр і вдавала, ніби довго розглядає товар. Шеф звик бачити гарну клієнтку салону і вже сам почав з нею мимохідь вітатись. Що означає цікавиться? Здивувалася Наталка. Я начебто роботу не шукаю, мене своє влаштовує. Не корч із себе дурненько, відповіла Юля. Він цікавиться тобою як жінкою. Вчора м'явся, м'явся, а потім запитав у мене. Тут світленька така заходить часто, це ваша подруга? А я відповідаю: так, моя подруга, до речі, незаміжня. А він такий: гарна, а вона буде ще заходити до нас? Можливо, ви нас познайомите? Прикинь. Наталя густо почервоніла, добре, що цього не бачить Юлія, інакше б засміяла, хоч і жартома, і від дотипів її не було б порятунку. А він що, не одружений? Поцікавилася Наталка. Ні, абсолютно вільний, відповіла Юля. Ну, був одружений років 10 тому в іншому місці, дитина від першого шлюбу навіть є, вже підліток, ну так і шефу 41 рік, не молодий вже. А ти ось для нього молода, майже 10 років різниці, хоч і вважаєшся старою дівою. Ну ти ж сама знаєш, чому мене не беруть, ну якщо я не можу мати дітей, сумно відповіла Наталка. Сергій від мене втік і навіть не одружився. Так мій шеф для тебе найкращий варіант. Дитина в нього вже є, сама заможна, начебто у неї були там недавно якісь стосунки, але панночка у нього була примхлива. А ти не така. Але дивися, він естет. Одягається з голочки, явно йому потрібна гарна господиня, а ти якраз така. Знайомство відбулося просто в салоні, начебто випадково. Шефа звали Олегом, місце першого побачення, дорогий ресторан, ну, загалом класичний варіант. Наталка з жахом дивилася на всі ці незрозумілі виделки та ложечки з обох боків тарілки і не знала, що з ними робити, хоч і робила з себе знавця. Страви були незрозумілі, але Наталя вдавала, що харчуватися такими стравами для неї звична справа.
Я й сама таке можу зробити. Готую я чудово, збрехала вона Олегу. Їй хотілося показати себе ідеальною в усьому. Хотілося б спробувати, як ти готуєш, усміхнувся Олег. Я люблю смачно поїсти. Наталці стало жарко. Що вона має? Яке чудово! Її страви більш ніж буденні, ну супчик, ну картопля смажена, ну котлетки. Вона жила одна і останнім часом взагалі харчувалася напівфабрикатами, ну навіщо час витрачати? А іноді на дієтах сиділа, яблучко, кефірчик. З домашньої живності лише рибки, яким теж годувати нічого, нічого не треба. Ну, можна і в інтернеті навчитися якихось делікатесів. Олег напросився на друге побачення додому до Наталки, якраз під приводом скуштувати її чудові страви. Що робити? Ну, інтернет на допомогу. Так, що можна зробити вишукане? Качка по-пекінськи, лазанья. Гарно звучить. Можна спробувати зробити. І от жах. За годину до приїзду Олега Наталя зрозуміла, що це повний провал. Качка була гумова, якась чорна, а лазанья нагадувала ганчірку для підлоги, замочену в тазику. Жах. Наталя подзвонила Олегу і скасувала побачення, пославшись на погане самопочуття. Ну, хто тебе за язик тягнув чудово? Передражнювала її наступного дня Юлька по телефону. Ну, знаю я, як ти готуєш, як село. Приготування не твій коник. Ну, треба було чесно зізнатися. Ну, а тепер тримай марку, вигадуй щось. Ходи на кулінарні майстер-класи, але це буде довго. У крайньому випадку купуй страви в ресторанах або в тих, хто готує вдома на продаж. А там, коли шеф тебе покохає, то пробачить твої хвастощі. Ну що ж, побачення все ж таки відбулося. Пару ресторанних салатів пересипала перепілка в брусничному соусі, звідти ж, з ресторану. Прикрасити страви допомогла сусідка, така ж кулінарка в лапках, але натомість у неї був набір, і вони розібралися. Свічки на столі, переглушена музика, Олега все вразило. Ти молодець, похвалив її Олег і посміхнувся. Справді, страви найвищий клас у ресторані так не приготують. Я старалася, гордо сказала Наталка і густо почервоніла. Потім Олег запрошував Наталю в театр, на ковзанку, і знову прийшла її черга кликати залицяльника додому, а значить, знову хитрувати зі стравами. Вдень вони зідзвонювалися, і Наталка розповідала Олегу, як їй ніколи і вона зайнята на кухні. Але цього разу щось пішло не так.
Якщо відбивні з печеною картоплею прибули вчасно кур'єром, то з салатами сталася плутанина. У ресторані вибачилися та пообіцяли надіслати найближчим часом зі знижкою. Наталка сварилася і хотіла відмовитися від замовлення, але виходу не було. Довелося чекати. Вже скоро 5-та година, має приїхати Олег, а кур'єра немає. Ух, нарешті дзвінок у домофон, прибув доставник. Але коли Наталя відчинила двері, вона була шокована. Там стояв молодий хлопець зі служби доставки, а за ним Олег з букетом троянд. Він зайшов у під'їзд разом із кур'єром. Уся трійця розгублено перезиралася один із одним. «Ой, Олежку, заходь», – запросила Наталка свого кавалера. «А це мені соуси нарешті доставили, я не встигла їх зробити». «Хвилинку, дівчино, тут взагалі-то салати. Тепер все чесно, ми нічого не наплутали», – обурився кур'єр. «Це вдень із відбивними була заминочка, але ми перед вами вибачилися, знижку зробили. І ось ваші салати». Наталці хотілося крізь землю провалитися. Розплатившись із кур'єром, вона збентежено розставила на стіл усі ресторанні страви і з винним поглядом подивилася на Олега, що посміхався. «Я дуже перепрошую, я тут тобі трохи набрехала. Мені сьогодні було ніколи, я не встигала, довелося ось замовити все з ресторану». «Я розумію, і перепілки також були із ресторану», – відповів Олег. «З чого ти взяв? Думаєш, я не змогла б їх приготувати?» «Ну ні, просто якщо щось смажиться, то по всіх кімнатах аромат розноситься, а такого не було», – зауважив Олег. «Ти маєш рацію», – зітхнула Наталка. «Якщо чесно зізнатися, я так собі готую. Ти привів мене у ресторан, де вишукані страви. Розумію, що ти любиш делікатеси, ось і вирішила тобі набрехати». «Ну, так я й думав», – відповів Олег. «Не міг я красиву дівчину запросити в якусь чебуречну, правда? Але якщо щиро, я не люблю делікатеси. Мій улюблений суп – розсольник. Обожнюю пюре зі смаженою ковбаскою та солоним огірком. Люблю вранці яєчню із сосисками. Я взагалі не вибагливий до їжі, навіть навпаки. Мені чим простіше, тим краще. Давай не будемо ламати один перед одним комедію. Краще виходь за мене заміж. Я тебе просто люблю, бо ти дуже гарна дівчина». Нещодавно подружжя відзначило другу річницю свого весілля. Для гостей були приготовані нехитрі салати від дружини і смажена курка від чоловіка. Картопелька, кисла капусточка, нарізки. Все просто, але страшенно смачно. І гості все дуже хвалили.